Потрапили в пекло бізнесмен, президент і вчитель. Президент питає: "Чорте, друже, дозволь, я позвоню, узнаю, як там мій народ, дуже мені ця тема важлива". Чорт дозволив. Президент розмовляв хвилин 5 і питає в чорта: "Скільки?" "5000 доларів". Заплатив. Бізнесмен такий: "Мені теж потрібно позвонити, дізнатись, як там мій бізнес". Порозмовляв і вклався в 2 хвилини і питає в чорта: "Скільки?" "5 мільйонів доларів". Заплатив. Вчитель такий: "Та давайте я позвоню". Чорт дозволив. І вчитель 8 годин підряд про уроки, про учнів, про оцінки, про наради, про звіти, про заходи, щоденники, журнали, атестацію, контрольні, про все, що можна, тільки розмовляв. І все, нарешті вже завершив і питає чорта: "Скільки?" Чорт: "Безкоштовно". Президент з бізнесменом в шоці: "Як безкоштовно? Ми заплатили, а в нього безкоштовно". Чорт такий: "Ну, з пекла в пекло, внутрі мережі безкоштовно".